Протягом 3 тижнів жителі міста зносили непотрібні книги до пунктів прийому макулатури. Один із них розмістився в четвертому гуртожитку педуніверситету. Місцеві волонтери закликають і надалі приносити макулатуру, яка, говорять, покликана зберегти життя бійців АТО.
І вам корисно, звільняється вільний простір, так, для більш приємних речей, і використана макулатура, кошти з якої підуть на допомогу нашим хлопцям в АТО. Тому, будь ласка, долучайтесь активніше. Контакти є в соціальних мережах, є волонтери безпосередньо, з якими можна контактувати. Тому в будь-який час із задоволенням допоможемо, навіть прийдемо, заберемо.
До акції «Здай макулатуру, збережи життя солдату» долучилися як окремі полтавці, так і цілими навчальними закладами.
Шість навчальних закладів долучилися: школа номер 12, гімназія здоров'я номер 14, 11 школа, 21, Полтавський технікум транспортного будівництва і школа-інтернат для глухих дітей. Сьогодні також зібрали в 17-й школі, і вона зібрала 1074 кілограми. Це великий показник.
Термін проведення акції організатори продовжили до 1 травня, оскільки, говорять, люди тільки почали активізовуватися. Цієї суботи волонтери планують провести благодійний аукціон, на якому будуть представлені різноманітні лоти – книги, сертифікати у фітнес-клуб, сертифікати інтернет-провайдера, запрошення до розважальних закладів та кінотеатрів міста. Дійство відбудеться о 18 годині за адресою проспект Миру, 24.
Одним із лотів буде сертифікат від художниці, яка намалює ваш портрет. І ви маєте можливість не зразу використати його, а протягом місяця, 2 чи 3 місяців.
За період проведення акції волонтери зібрали майже 7 тонн макулатури. Половину надали навчальні заклади Полтави.